Я чув зовсім інші дані, і вони значно більші. Тобто, наприклад, за роки війни це не сотні, це вже там до тисяч підприємств, які зорганізовані за кордоном. Це Польща, Румунія, та сама Болгарія, Чехія.
Угу.
Мало того, в моєму оточенні бізнесмени, які на початку війни виїхали, зорганізували підприємства в Польщі, вже поїхали далі. Це Англія, Франція, Сполучені Штати Америки. Вони вже будують свої бізнеси вже там. Це, тобто вони вже не повернуться. Тому насправді оці всі відключення, які були, вони призвели до ще більшого імпульсу. Вони вселили в людей недовіру, невіру в те, що може бути майбутнє в цьому житті. І це стало тим тригером, який їх виштовхнув з цієї країни або буде виштовхувати надалі, якщо ці віяли відключення, так звані, будуть відбуватись. А Європа буде цим користатись. І повірте мені, ми ще з вами неодноразово почуємо про програму воз'єднання сімей. Запам'ятайте, програма воз'єднання сімей. Коли після закінчення війни європейські уряди будуть робити все для того, щоб чоловіки, які залишились на території України, приїжджали до своїх дітей і до своїх жінок і об'єднувалися з ними, але не тут, в Україні, а там, в Європі. Тому насправді оптимізм Нацбанку – це дуже добре, що вони оптимістично так працюють, що вони підтримують нашу українську валюту, хоча вона там, як кажуть, і недооцінена, але вона принаймні стабільна, можна хоч щось планувати. А в даному випадку я все ж таки говорив би про те, що на сьогоднішній день назріла величезна необхідність переформатування українського уряду, і це має бути дійсно уряд, який встане на справжні воєнні рейки і буде робити все для того, щоб пожвавлювати економіку України, щоб не на словах, а на ділі робити все для того, щоб українському бізнесу ставало робити простіше від найменшого, від самого мікроскопічного до найбільшого бізнесу, щоб створювались робочі місця. Будуть робочі місця, буде заробітна плата, будуть податки і буде житло, де жити. Тоді люди будуть повертатися в Україну, тому що, повірте, ті, хто стикнулися з життям в Європі, чітко зрозуміли, що поняття туризму в європейській країні і життя – це трошки різні речі. Тому в даному випадку ми ще поки що не втратили ту можливість, але якщо ми як уряд, як країна нічого не будемо робити для того, щоб повертати людей, ми можемо цих людей втратити. І згадаємо страшні прогнози Організації Об'єднаних Націй, яка говорить про те, що в історичній перспективі кількість населення в Україні скоротиться до 15, здається, і 0,8 мільйонів людей. Не 30, не 40, а 15.
Да.
Це достатньо проблематично.